Привіт, мої хороші! Ми знову продовжуємо з вами слухати казки. Але ось я хочу сказати для вас, для ваших батьків, що дає нам читання книг. По-перше, покращує пам'ять. По-друге, формує мовленнєву культуру, розширює словниковий запас, збільшує активність роботи вашого мозку. До речі, читання є профілактикою хвороби. Хто багато читає, той мало хворіє. Подаруйте, будь ласка, шановні батьки, дітям книгу, попросіть її прочитати. За це приготуйте якийсь приз. Один раз, другий раз, а на третій раз вони самі почнуть читати, бо їх захопить читання. І вже не потрібно буде призів. Ну що ж, а зараз ми послухаємо з вами, як порятунок єдинорогів. Сідайте зручно і слухайте уважно. У Колірванії мешкало багато єдинорогів. Їх усіх любили феї, гноми, чарівники. Ці тварини вирізнялися добрим серцем та здатністю покращувати настрій. Але одного разу в Колірванії сталося лихо, єдинороги почали хворіти. Їх роги ставали чорними, крила склеювалися, а самі тварини слабшали. Чарівники намагались врятувати єдинорогів, але ніякі закляття та трави не допомагали. Люди, гноми, феї та ще не стояли осторонь, кожен почав докладати зусиль, щоб врятувати чудових тварин. Люди приносили варення та давали ласування єдинорогам, щоб ті набирали сил та вітамінів. Феї посипали чарівники пилком чорні роги, і ті потрохи починали білішати. Я знаю, що може допомогти. Треба відвести їх до озера. Ми всі створимо цілющу воду, а єдинороги в ній викупаються, запропонувала чарівниця Еліза. Ти гадаєш, це допоможе? Спитав зі зневірою гном. Я гадки не маю, що з ними, чесно мовила Еліза, та ми повинні зробити для них усе, що в змозі. Вони нас ніколи не полишали та постійно надихали. Це точно, вигукнули всі і взялися до справи.
Ельфи та гноми майстрували повозки, люди допомагали перекладати та відвозити слабких тварин, чарівники готували закляття, а феї збирали магічний пилок. Що там начаклували ці чарівники, що ще додали у воду, ніхто точно не знав. Та було всього намішано, адже кожен намагався чимось допомогти. Головний чаклун створив нове закляття, яке дозволило єдинорогам набратися сил на 5 хвилин. Цього часу мало вистачити, щоб дивовижні тварини викупалися в озері та вийшли на суходіл. Феї, чарівники, гноми та всі інші стояли навколо озера та дивилися, як білі крилаті створіння повністю занурюються у воду, що виблискує усіма кольорами. Усі єдинороги швидко викупалися і стали сушити крила на сонці, як раптом сталося щось незвичайне. Єдинороги попадали на коліна та почали світитися. Вони голосно іржали, крутилися, а потім полягали. «Ой, лишенько, що ж ми наробили?» – в розпачі голосно вигукнула чарівниця Еліза та заплакала. Але тут єдинороги почали зводитися на ноги, їх роги вмить стали білими, крила широкими та міцними, а самі тварини, не вагаючись, почали високо літати. Увесь народ Колірванії радісно закричав та заплескав долоні. У королівстві оголосили свято. Єдинороги ще довго дякували всім. Вони оцінили турботу та зусилля кожного. Що саме їм допомогло, ніхто не знав, але всі зрозуміли, що допомогли загальні зусилля та велике бажання врятувати. Ось така казка. Скажіть, будь ласка, ви вірите у те, що не тільки чаклуни, не тільки феї можуть допомагати один одному, а й люди? У наш такий теперішній час непростий, треба бути добрішими один до одного, допомагати один одному, ставитися один до одного із почуттям доброти, ставитися з любов'ю. І тоді, напевне, швидше ми зможемо подолати всі негаразди. Отже, мої хороші, беремо книжечки, починаємо читати, стаємо здоровіші, розумніші і активніші. Я надіюся, що вам сподобалася сьогоднішня казочка, і ви зрозуміли, що тільки любов, доброта може врятувати світ. До зустрічі!